Діти, сьогодні ми з вами пригадаємо літери, які ми вже вивчили. Дивіться сюди уважно, ось я їх тут розклала на себе на столі. Червоним кольором зображені літери, які позначають, які звучать як голосні звуки. А синім кольором написані літери, що позначають приголосні звуки. Пам'ятаєте, що голосні звуки ми можемо довго і протяжно співати, і повітря з ротика виходить і не зустрічає перешкод. А приголосні звуки? Приголосні звуки нам допомагає вимовляти губи, зуби і язичок. Ну що ж, повторимо вивчені літери. А, У, О, І, И, Е. Ці літери позначають голосні звуки. М, Н, Л, С. Ці літери позначають приголосні звуки. А зараз ми з вами проведемо звуковий диктант. Я буду називати літери, а ви будете їх писати. Але писати будемо ось на цій таці з насипаною крупою, пальчиком вказівним. Приготуйте вказівний пальчик. Літера А пишемо. Так, долонькою загладжуємо. Літера О. Загладжуємо долонькою. Літера У. Літера І. Паличка і крапочка. Літера И. Літера Е. Е велике відрізняється від Е маленького. Е велике написали, а тепер напишіть, будь ласка, Е маленьке. Ось так пишеться Е маленьке. Добре. Мама вам насипе крупи, буде називати літери, а ви будете писати. А тепер ще напишемо літери, що позначають приголосні звуки. Н, С, М, Л.